Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою графік функції, продовжуємо розбирати завдання і відразу починаємо працювати письмово. Перший номер, номер сімсот п'ятдесят, записуємо в зошити. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції. І пригадуємо відразу, що нуль функції – це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Отже, запишемо перше. Y дорівнює три ікс. Що нам треба зробити? Простими словами, нам потрібно знайти значення х, при якому y дорівнює нулю. Отже, що це у нас буде? три ікс повинно дорівнювати нулю. Коли таке буде? Коли х дорівнює нулю. три множимо на нуль, буде нуль. Отже, ми зараз знайшли нулі функції. Да? Яка це у нас буде точка? По х нуль, по y нуль. Друге. Y дорівнює два ікс мінус чотири. Знову ж таки, не забуваємо, що тепер у нас y дорівнює нулю. Да? два ікс мінус чотири дорівнює нулю. Розв'яжемо таке рівняння. два ікс дорівнює мінус чотири переносимо в іншу сторону, отримаємо чотири. Тепер у нас х невідомий множник. Для того, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. чотири ділимо на два, буде два. Отже, яка у нас буде точка? По х два, по y нуль. Третє. Y дорівнює мінус х восьмих. Y у нас дорівнює нулю, отже, мінус х восьмих дорівнює нулю. Коли таке буде? Коли х дорівнює нулю. нуль ділимо на вісім, буде нуль. Отже, яка у нас точка? нул, нуль. Четверте. Y дорівнює х мінус п'ять ділимо на чотири. Х мінус п'ять ділимо на чотири дорівнює нулю. Пригадуємо, що дріб дорівнює нулю, коли в знаменнику у нас не може бути нуль, так, коли чисельник дорівнює нулю. Отже, х мінус п'ять дорівнює нулю. Х дорівнює п'ять. п'ять мінус п'ять буде нуль, да? Х дорівнює п'ять. Отже, точка буде п'ять по х, по y нуль. Завдання не складне. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Наступне. Не виконуючи побудови, з'ясуйте, чи належить графіку функції y дорівнює х квадрат мінус три ікс точка. Записуємо. Номер сімсот п'ятдесят чотири.
Перше. У нас y дорівнює графік функції, да? Х квадрат мінус три ікс. Функція у нас y дорівнює х квадрат мінус три ікс. Не виконуючи побудови, отже, графік малювати ми не будемо, да? Розбираємо першу точку. один і мінус два. Точка має дві координати. Перша х, друга y. Якщо я зараз замість х підставлю одиничку і отримаю мінус два, то наша точка належить графіку. Якщо ні, точка не належить графіку. Отже, підставляємо, що у нас буде? Х в квадраті, а в мене один в квадраті, мінус три множу на один дорівнює. один в квадраті – це одиничка, три множу на один – це буде три, один мінус три – мінус два. А в мене y мінус два. Що я можу сказати, що точка належить графіку. Зробили паузу і написали «належить графіку». Друга точка. Мінус два і мінус два. І по х мінус два, і по y мінус два. Підставляємо замість х мінус два. Мінус два в квадраті, мінус три множимо на мінус два. Дорівнює. Мінус два в квадраті – це чотири. три множу на мінус два – мінус шість. І у нас плюс, да, буде мінус на мінус, дасть нам плюс. Плюс шість. Це буде десять. Отже, ми не отримали мінус два. Який робимо висновок, що точка не належить графіку функції. Третя точка з координатою по х нуль, по y мінус три. Підставимо замість х нуль. Що в нас буде? нуль в квадраті мінус три множимо на нуль. три множу на нуль буде нуль, нуль мінус нуль – нуль. А не мінус три. Отже, що я скажу? Точка не належить графіку. Четверта точка. Мінус один і чотири. Підставляємо. Мінус один в квадраті. Мінус три множимо на мінус один. Мінус один в квадраті – один. Мінус три множу на мінус один буде плюс три.
дорівнює чотири. Отже, що я скажу? Що точка належить графіку функції y дорівнює х квадрат мінус три ікс. Переходимо до наступного завдання. Так, перед виконанням цієї роботи, будь ласка, знайдіть у підручнику цей номер і малюночок і працюйте разом зі мною і з підручником. Отже, за графіком, зображеним на малюнку чотирнадцять, знайдіть значення y, якщо х дорівнює мінус три, мінус два, мінус нуль цілих п'ять десятих, одна ціла п'ять десятих і чотири. Отже, якщо у нас х дорівнює мінус три, як ми це пишемо? Пригадуємо, y у точці мінус три дорівнює, шукаємо по х мінус три, ось це значення. Перетин з нашим графіком, ось. По х, по y значення мінус два. Отже, коли х дорівнює мінус три, y дорівнює мінус два. Далі, якщо y будемо шукати, якщо х дорівнює мінус два. Знайшли по х мінус два, опускаємося, ось перетин. Що буде по y? Мінус дві цілих п'ять десятих. Наступна точка по х у нас мінус нуль цілих п'ять десятих. Чому ж дорівнює y? Мінус нуль цілих п'ять десятих. Піднімаємося, да, бачимо, графік пішов вгору, y дорівнює одиничка. Якщо у нас х дорівнює одна ціла п'ять десятих, y дорівнює по х один і половиночка. Ось у нас одна ціла п'ять десятих. Скільки це буде? Посередині між два і три, да? дві цілих п'ять десятих. Далі, якщо у нас х дорівнює чотири, то і що буде з y? Х дорівнює чотири, графік у нас знову знизу, ось він, да? Дивимося, мінус один. Мінус один. Отже, знайшли всі значення. Далі, значення х, яким відповідає y. Так. Y, в якій точці по х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Шукаємо по y мінус дві цілих п'ять десятих. Ось. Шукаємо перетин з нашим графіком. Ось знайшли. Піднімаємося, шукаємо, що це буде по х, мінус два. Отже, мінус два. Подивіться, якщо ми все робимо правильно, ось у нас співпадають записи. Так, все ми зробили правильно. Далі. Y в якійсь точці дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих.
Дивимося. По y мінус одна ціла п'ять десятих, ось ця точка. Тепер дивимося по х, що у нас? Шукаємо перетин з графіком, ось перетин. І ось буде точка. Мінус одна ціла п'ять десятих. Мінус одна ціла п'ять десятих. Але, подивіться, у нас не одна точка. Коли y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, ось іще є точка. Подивіться, дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. І по х це буде три цілих п'ять десятих. Отже, y, коли х дорівнює три цілих п'ять десятих, теж дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Так, і одиничка. Y в якій точці дорівнює одиничці. Дивимося, один. Знову бачимо, що у нас дві точки. Ось перша точка, ось друга точка. Х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, а також х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Отже, y, коли х дорівнює дві цілих п'ять десятих, теж дорівнює одиничці. Далі, третє завдання. Будемо шукати нулі функцій. Пригадуємо, це ті точки, де наш графік перетинає вісь іксів. Ось ця точка і ось ця точка. Давайте їх запишемо. Перша точка, дивимося, по х мінус один, по y нуль. Мінус один, по y нуль. Друга точка, по х три, по y нуль. Нулі функції y у нас завжди дорівнює нулю. Четверте завдання. Значення аргументу, при яких функція набуває додатніх значень. Я ось тут запишу, ви працюєте нижче, я ось тут, де в мене є місце. Да? Значення аргументу, отже, х, при яких функція набуває додатніх значень. Подивіться, де наша функція додатня? Ось я візьму інший колір. Ось всі ці значення додатні, да? Там, де наш y більше нуля. Де у нас y більше нуля, діти? На ось цьому діапазоні, да? Y у нас більше нуля. Отже, ось це все, що я ввела, y у нас додатній. Які ж тут значення х? Від мінус одного до трьох. Отже, що ми запишемо? Що х у нас більше або дорівнює мінус один, але менше або дорівнює трьом.
Функція набуває додатніх значень. Можемо написати, що тоді y більше нуля або дорівнює нулю. Так? П'яте значення аргументу, при яких функція набуває від'ємних значень. Де у нас функція від'ємна? Ось. Візьму інший колір зараз. Ось функція у нас від'ємна. Тут всі значення y у нас від'ємні, да? І ось функція від'ємна. Отже, що ми можемо сказати? Коли у нас х від мінус трьох до мінус одного, а також від трьох до чотирьох, функція набуває від'ємних значень. Отже, х в діапазоні якому більше або дорівнює мінус три, але менше мінус одного, а також, якщо наш х більше або дорівнює трьом, або, діти, дивіться, дорівнює, дорівнює тут не підходимо, дорівнює я прибираю. Чому я прибираю дорівнює? Коли у нас х дорівнює трьом, то у нас y нуль. Да? Це невід'ємне значення, не підходить. Отже, х у нас більше, ніж три, але менше або дорівнює чотирьом. Тоді наш y менше нуля. І п'яте, а, це було п'яте. Все, діти. Завдання ми з вами виконали. Подивіться, будь ласка, зробіть паузу, попрацюйте ще раз з підручником, розберіть ще раз всі значення, щоб кожен з вас міг знаходити по х y і по y x. Дуже важливо вміти працювати з графіками. Йдемо далі. Ваше домашнє завдання. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції. Схоже завдання ми з вами виконували. Але хотіла вам нагадати функцію v, y дорівнює х квадрат мінус чотири. Коли будете знаходити нулі функції, потрібно розкласти на множники. Так вам буде простіше. Для розкладання потрібно пригадати формулу скороченого множення. Завдання Г. Теж подумайте спочатку, що можна винести за дужки, а потім теж пригадайте формулу скороченого множення. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю успіхів!